За 600 гривень за 1 метр квадратний можемо тобі пофарбувати порошковим фарбуванням твій метал. Покажу, як це відбувається. Ось такий у нас є бокс. І ось так наноситься порошкове фарбування. Бачиш? Ось так воно все відбувається. Тобто, якщо ви думали, що це як звичайна фарба, що її малюється, ні, це наноситься ось таким спеціальним апаратурою. І потім ваш метал, де нанесли вже порошкову, поставляють ось туди таку спеціальну якби, кімнатку, де вона прожарюється. І тому порошкове фарбування виглядає дуже рівномірно. От бачите? Ось така краса виглядає. І порошкове фарбування, щоб ви розуміли, воно не тріскається. От бачите, от це порошкове фарбування намальовано, і воно все чітко, нічого не тріскає, навіть коли ти згинаєш. Ось так. І це ще велика перевага, що це все дуже швидко відбувається. Що ви, допустимо, привезли за 3-4 годинки, вже можете забрати готову продукцію. Так що тобі цікаво, номер під відео, телефонуй і малюй.